Доброго дня всім! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена. І сьогодні, можна сказати, ось в таких польових умовах хочу показати вам свої вчорашні покупочки з магазину Аврора. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Покажу вам, що я купила. Також будуть товари з цінами, і ціни будуть актуальними ще. Дані продукти можна купити в магазині ще по цих цінах, по яких купувала я. Я насправді трошки зникла з просторів Ютубу, але в інших соцмережах я є. Хто хоче за мною спостерігати, будь ласка, підписуйтесь. Я найчастіше зараз в Інстаграмі та в своєму телеграм-каналі. От також з'являюсь і в Тіктоці. Так що будемо з вами більш спілкуватися ближче, то тільки в соцмережах. На Ютубі, на жаль, я трошечки зникла, але це все тимчасово. Я маю надію, що ви знаходитесь в безпеці і все з вами гаразд. А тепер я приступаю до своїх покупочок. Гарного вам перегляду!
І так, перше, що мені дуже, так знаєте, кинулося в очі, це ось така маска для обличчя Detox. Бренд називається Dushka. Я щось десь краєм вуха колись чула про даний бренд, але ніколи не звертала уваги і нічого в мене з даного бренду немає. Що дуже цікаво, що зроблено в Одесі, тобто це наш український бренд. Вставлю вам картинки, що вони ще мають різні скраби для тіла, гелі для душу я бачила в магазині, але більш нічого не брала. Власне, я люблю і маски, <laughs> тому вирішила поки зупинитися на масці. А також була ще одна маска ранкова, я теж думаю, що я собі її прикуплю, ну тільки все, так знаєте, по черзі. От, потім ми з дівчатами в телеграмі списувалися, що навіть є ще гелі в них для душу, і продається даний бренд також і на мейкапі можна його зустріти. Ось тут така от інформація, кого цікавить. Тут вона йде все запакована. Дуже гарно мені це саме пакування сподобалося. Та? І думаю, що тут вона, от бачите, зафольгована. Ми будемо її з вами тестувати вже в моїй ранковій каві. Я трошечки, знаєте, <laughs> розгребла свою роботу, відійшла від чергових якихось таких, знаєте, <laughs> депресивних станів. Я не можу назвати це депресивним станом, просто справді дуже багато роботи назбиралося і дещо відійшло вже на, скажімо так, на задній план. От. Дуже гарно мені тут опис сподобався, я тут читала і хочу підтримати, звичайно, наших українських, тим більше одеситів. От перша моя покупочка була така. А далі по Аврорі гуляючи, я просто вчора був трошки такий, мала для себе трошки часу, придбала ось такий шампунь. Це бренд теж наш український, Dr. Sante, проти випадіння волосся, реп'яхова серія. Я ніколи такого не зустрічала. Дуже гарне пакування, і теж на нього була акція, бо ж я вам по ціні не сказала. Ось ця маска для обличчя коштувала 129 гривень. От, а ось цей шампунь коштував 59 гривень. У мене така проблема є випадіння волосся. От, написано, що тут іде для всіх типів волосся, ну, дуже таке гарне якесь пакування. Ельфа Фарм, 250 мл об'єм. Теж ще не пробувала. Я розумію, що проти випадіння волосся шампунь не допомагає, це потрібно комплексно лікуватися і приймати ще якісь додаткові вітаміни, і є різні всякі методи. У мене це сезонно, у мене це буває на весну і, звичайно, це вже після літа на осінь. От. <laughs> Я колись говорила, що мені не підходять натуральний склад, власне, шампунь у мене таке волосся тоді, як дротики. У мене волосся любить таке, знаєте, силікончики і так далі. Але я тут десь тут прочитала от тут про шампунь, що тут скільки є всяких екстрактів і лопух, які він діє має, екстракт чорної редьки, інулін з топінамбуром, от що робить, аргінін, ефірна олія евкаліпту, імбир та кориця, протеїни пшениці та пантенол. От, і ну, буду теж, звичайно, тестувати. І вже такий, знаєте, повноцінний відгук, звичайно ж, в порожніх пляшечках вам залишу, тому що дуже багато чого мені ще хочеться протестувати. І також наших дівчат бачила, купували детокс-формула, це такий тонік для обличчя. Cleanse, напевно, Face Expert називається, так, він йде освіжаючий. От, підтримує природний гідробаланс, перетворює шкіру, зволожує та освіжає. 240 мл для будь-якого типу шкіри, навіть для чутливої. Ну, у мене шкіра зараз не є чутлива, також непогані відгуки в дівчат чула на даний тонік. По-моєму, я ще такого не тестувала. Ні, не тестувала, тому що навіть по аромату мені незнайомий. От, для чого мені потрібен тонік? Це для того, щоб протонізувати свою шкіру обличчя зранку та ввечері. І, звичайно ж, ввечері ще йде таке додаткове очищення після пінки там, чи після гідрофільної олійної і після пінки додаткове ще очищення тоніком та, звичайно ж, тонізація. От, тому покупками я своїми задоволена. Тонік теж був дуже бюджетний, я не бачу сенсу в якихось дорогих тоніках, хоча пробувала різні всякі. Цей тонік 39 гривень коштував. Ага, і ще забула вам показати таке, знаєте, дитяче. Як же ж то в мене доця буде без подаруночка. Побачила дуже гарні ось такі розмальовки, називається Міні Made with Love. От, Різні були розмальовочки, але мені ось ця з якимось таким єдинорожком, кицею, чи що це таке, <laughs> не знаю, дуже сподобалася. От, ще раз повторюсь, що вони є були різні, 55 гривень коштувала така розмальовочка. Подивіться, як вона гарно відкривається, тут таке серденька. От, і самі от, розмальовочки таких різних цікавих якихось тваринок, істот. От. Я думаю, що для діток це буде дуже цікаво. Можна, звичайно, тут з цієї сторони щось собі писати, де білий папірець, а тут можна от розмальовувати такі <laughs> цікаві собачки, красуні, та, от, і так далі. І того вчора в Аврорі я залишила 282 гривні. Дякую вам всім за перегляд. Напишіть, чи знайомі ви з брендом Dushka, хоча в спільноті своїй я робила опитування, вже почали писати мені дівчата, що навіть дещо пробували і подобається цей бренд. Також напишіть, чи пробували ви шампунь та чи користуєтесь таким от тоніком і взагалі, який тонік ви б мені ще порекомендували до покупки, тому що тоніки, як і маски для обличчя, я страшенно люблю. Бережіть себе, будьте мені здорові, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!